Привіт, танкісти! Вітаю, з вами PLAYKOWSKIY. Підтримай розвиток нашої спільноти, постав вподобайку та напиши будь-який коментар під цим відео, адже це допоможе йому потрапити в рекомендації і його побачить якомога більше людей. Сьогоднішнє відео буде виходити на постійній основі. Це продовження топ десять преміум танків восьмого рівня на єврорегіоні World of Tanks, яких можна охарактеризувати головними тащерами. Цей топ змінюється в режимі онлайн, і я буду його робити раз на кілька місяців. У відео буду розповідати про ситуацію, яка склалася за ці місяці. Наш топ складений по середньому значенню рейтингу В Н вісім на цих машинах та відсотку перемог, які отримують гравці, граючи на них. Це буде оновлений варіант такого топу, в якому я на початку розповідаю коротко показники, а далі робимо висновок. Я на відео, а ви пишіть в коментарі. Друзі, з моменту виходу останнього мого відео по топу танків пройшло вже півроку, і я вам скажу, що за цей час багато чого змінилося. В топ увійшли нові танки, і тут є певні зміни в списку найкращих за реалізацією. На п'ятому місці в нас розташована копія Progetto сорок шість. Голдові магнати, вітаю вас! Та й себе чого вже мовчати. Тут розташований Марс, танк, який приніс в нашу гру стандартні скіни з Бліцу. Коротко про Марс, це все той же італійський середній танк восьмого рівня. Він відрізняється своєю особливою механікою заряджання і прекрасним поєднанням маневреності, вогневої потужності та швидкості. Хоча броня в Марса не є його сильною стороною, вона може витримувати пошкодження від деяких танків нижчих рівнів. Проте зовсім не рекомендую розраховувати на бронювання в більшості ситуацій. Марс має високу швидкість і добру маневреність, дозволяючи йому швидко переміщуватись по полю бою та ефективно змінювати позицію. Коротше кажучи, це просто копія Progetto сорок шість, тому це точно такий самий танк і грати на ньому потрібно точно так само. Отже, в топ десять входять дві однакові машини, лише з різними зовнішніми стилями. Але так, це два різних танки, адже мають вони різні статистики. Зізнавайтесь, хто катає лінію фронту на Progetto і на Марсі по ка де. Отже, якщо на Progetto зіграли півтори мільйони боїв, то на Марсі лише тридцять тисяч. Ну, але це тільки тому, що він є в досить обмеженої кількості гравців. Середній рейтинг В Н вісім складає тисячу сімсот одиниць, а відсоток перемог значно вищий за Progetto сорок шість і складає п'ятдесят п'ять цілих одну десяту. Ну тут очевидно, що це через обмежену кількість гравців.
які мають цей танк. Та й показники третьої відмітки сильно відрізняються. Якщо на Прозі це три тисячі двісті шістдесят сім середньої шкоди, то на Марсі це вже три тисячі п'ятсот сорок три, що відрізняється на цілих триста одиниць. На четвертому місці в нас розташований колісний шкідник, що показує фантастичні результати. Отже, міні-ЄБР Панар Є Б Р сімдесят п'ять. Французький легкий танк, що відрізняється своєю швидкістю, маневреністю та низькопрофільною конструкцією. Він розвиває дуже високу швидкість як на дорозі, так і поза нею, що дозволяє швидко переміщатися по полю бою, здійснювати активну розвідку та займати вигідні позиції. Також завдяки своїй колісній платформі він може робити різкий поворот на триста шістдесят градусів без руху вперед або назад, що робить його дуже маневреним на будь-якому рельєфі. ЄБР оснащений сімдесятип'ятиміліметровою гарматою з хорошою точністю і пробивною здатністю. Вона повинна вирішувати проблему знищення легких танків та побічних цілей. Також він має барабан на два снаряди. Броню ЄБР можна назвати обмеженою. Вона здатна витримати деякі невеликі калібри, але загалом ненадійна для прямих сутичок. Тому рекомендується уникати прямих зіткнень і використовувати швидкість та маневреність, щоб ухилятися від пострілів противників. Ну але в кого не було пробиття ЄБР, скажіть мені, будь ласка, коли ти стріляєш йому в колесо? Завдяки своїй швидкості і маневреності Є Б Р сімдесят п'ять може виконувати роль активного розвідника. Він може швидко виїхати, отримати інформацію про розташування противників і передати її своїй команді. Крім того, його низькопрофільна конструкція дозволяє легко приховуватися за природніми перешкодами. Ну що ж, це танк, який вимагає активного та мобільного стилю гри. Використовуючи його переваги швидкості та маневреності, ви можете стати справжнім мотором для своєї команди та робити значний внесок у битві. На ЄБРі катнули цілих двісті сорок тисяч боїв з рейтингом В Н вісім в тисячу сімсот п'ятдесят одиниць. Фантастичний результат, а середній відсоток перемог складає п'ятдесят три цілих три десятих. Непогано, то що, колісники токсики, так? Йдемо до третього місця, і тут в нас несподіваний гість Kampfpanzer нуль сім ер ейч, або просто ка пе зе нуль сім. Німецький середній танк восьмого рівня, що володіє надзвичайно швидкострільним кулеметом, хорошими характеристиками мобільності та гнучкості у битві. Танк не має бронювання. Ну, майже, інколи будуть траплятися щасливі рикошети від менших рівнів. ка пе зе нуль сім ер ейч володіє хорошою швидкістю руху і маневреністю. Це дозволяє швидко переміщуватися по полі бою, займати вигідні позиції та ухилятися від ворожих пострілів. Ну ми з вами на стрімах часто тестуємо режим Нео.
А ви можете використовувати свою мобільність, щоб швидко змінювати напрямок атаки і ефективно підтримувати союзників. Коли граєте на ка пе зе нуль сім Rage, рекомендується врахувати наступні поради. Отже, потрібно вчитися використовувати свою гармату з надзвичайно швидким ка де, каток і по де пе ему. Маневреність тут однозначно присутня, а от бронювання більше нічим так, тому загалом це непоганий середній танк. На ньому катнули чотириста п'ятдесят тисяч боїв. Видно, що нападав він людям з марсіанських коробок, адже раніше на ньому стільки не грали. Середній рейтинг ве ен вісім складає цілих тисячу сімсот шістнадцять одиниць, а от відсоток перемог не вражає, всього п'ятдесят одна цілих чотири десятих. От, друзі, ми вже й дійшли до другого місця, і знаєте, саме тут нічого не змінюється вже рік. Ці два танки як займали перші позиції, так тут і тримаються. Отже, друге місце Т сорок чотири сто, радянський середній танк восьмого рівня. Він відрізняється своєю маневреністю, де пе емом та непоганою бронею. Для мене вони дуже схожі з ка ес п'ятдесят два Лис, але тут є краща броня. Т сорок чотири сто є дуже маневреним танком. Він має хорошу швидкість руху і здатність швидко змінювати напрямок. Це дозволяє вам легко маневрувати на полі бою, займати вигідні позиції і уникати ворожих пострілів. Т сорок чотири сто оснащений стаміліметровою гарматою з високою точністю та пробивною здатністю. Вона здатна наносити серйозні пошкодження ворожим танкам. Також він має чудову броню лоба башти. Передня бронеплита може витримати деякі пошкодження від снарядів, а от ве ел де теж може витримати деякі постріли твоїх однокласників. Але не варто покладатися на броню. Рекомендується активний геймплей та використання маневреності для ухиляння від пострілів. Т сорок чотири сто може виконувати роль розвідника та підтримки. Його маневреність дозволяє оперативно розглядати карту, виявляти ворожі танки та передавати інформацію своїй команді. Будьте активним у розвідці, виявляйте ворожі танки та передавайте інформацію своїй команді, щоб вона могла прийняти вірне рішення. На ньому зіграли двісті шістдесят п'ять тисяч боїв, що є непоганим результатом, середнім ве ен вісім в тисячу сімсот п'ятдесят одиниць, а відсоток перемог складає п'ятдесят одна ціла дві десятих. Непогано, але між першим та другим місцем є колосальна прірва. Друзі, також нагадую, що проходить набір в мій клан PLAYKOWSKIY Friends, тому всіх буду радий бачити. Посилання на клан знизу під відео. На першому місці розташована французька булочка, яка тримає цю позицію з моменту, відколи я створив свій канал. Бат-Шатільйон Бураск.
Французький середній танк, що володіє високою швидкістю, чудовою маневреністю та потужною гарматою. Бураск відзначається своєю здатністю до швидких та агресивних дій на полі бою. Він є надзвичайно швидким і маневреним танком. Бураск може швидко переміщатися по полі бою, легко змінювати напрямок і уникати ворожих пострілів. Чому я стільки разів сказав слово «швидкість»? Тому що це слово означає цей танк. Ця мобільність дозволяє йому займати вигідні позиції для стрільби та здійснювати ефективні маневри в бою. Ну що ж, Бураск оснащений потужною ста п'ятиміліметровою гарматою з малою точністю та швидкістю перезарядки. Він може наносити серйозні пошкодження ворожим танкам, а головне, що це барабан на два снаряди. Крім того, він має високу швидкість снарядів, але, на жаль, надто низьке базове пробиття. Цей танк має високий рівень маскування, що дозволяє йому залишатися непомітним на полі бою. Використовуйте цю перевагу для зайняття скритих позицій і виготовлення неочікуваних атак на ворожі танки. Також завжди можна з собою возити обладнання для посвітити. Бураск відіграє роль активного розвідника та штурмовика. Використовуйте свою швидкість та маневреність, щоб розвідувати ворожі позиції, знаходити слабкі місця і використовувати їх. Ви також можете підтримувати союзників, вибираючи наскокові моменти для атак та здійснюючи перехоплення ворогів. Отже, будьте впевнені у виборі моменту для атаки. Ваша швидкість і потужна гармата дозволяє здійснювати швидкі та сильні удари. Але також будьте обережними, оскільки ви не маєте броні. На Бураску зіграли два мільйони боїв, якихось шалених боїв. І це найбільша кількість зі всіх танків з топ десять. І тільки уявіть собі, що за всі два мільйони боїв середній відсоток перемог складає п'ятдесят три цілих дві десятих. Це фантастика. Особисто для мене цей танк складний. Ми якось взяли на ньому майстра на стрімі і першу відмітку, і це був незабутній цікавий досвід. Середній рейтинг ефективності в ен вісім складає тисячу сімсот сімдесят одиниць. І я хочу нагадати, що цей танк є на руках багатьох. Отже, робіть висновки та пишіть в коментарях. Мені буде цікаво почитати. Друже, бажаю тобі смачної паляниці, а окупанту нехай вона стане поперек горла. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Давайте розвивати український YouTube разом. Пиши будь-який коментар. Це допомагає поширювати відео на YouTube. Що головне, не забувай підтримувати Збройні Сили України. Слава Зе Се У!